Як повідомляє розвідка Естонії, зокрема полковник Анс Квітсел,
Желание, стремление было двигаться туда.
після ударів по Торопцю було знищено припасів, які розраховані на два-три місяці бойових дій. Квісел відзначив, що ймовірно було знищено близько семисот п'ятдесяти тисяч боєприпасів загальною вагою понад тридцять тисяч тонн. В середньому Росія витрачає близько десяти тисяч боєприпасів щодня. Також додаткові боєприпаси, які раніше зберігались на інших складах, були перевезені в Торопець незадовго до удару.
Минулого тижня знову сильно палало і вибухало на Росії. Цього разу дісталося військовому арсеналу в місті Торопець. Саме так ставиться наголос в цьому місті Тверської області. Кілька днів там палав вогонь та розривалися боєприпаси. Навколишні населені пункти огорнуло димом. Місцева влада навіть змушена була евакуювати частину місцевого населення. І все через дрони, які влучили в склад у ніч проти вісімнадцятого вересня. Російська влада, як завжди, каже, що Пе Пе О російських збройних сил спрацювала блискуче, а детонацію спричинили уламки. Міністерство оборони Р Ф взагалі мовчить про масштаби вибуху і втрату арсеналу на об'єкті, який самі раніше називали таким, що відповідає найсучаснішим стандартам. Офіційний Київ про атаку традиційно нічого не каже, втім Ес Бе У в анонімному режимі через ЗМІ підтвердило, що це українська спецоперація.
Від російсько-українського кордону по прямій до Торопця близько п'ятисот кілометрів, і одразу кілька українських безпілотників можуть подолати цю відстань. Що особливо важливо в умовах, коли Україна поки не має дозволу бити західну зброю вглиб території Росії, а втім про зняття заборони говорять вже кілька місяців, пару тижнів тому з'явилася інформація, що відповідне рішення все, е, вже ухвалено, про нього просто не будуть повідомляти публічно. Путін на це вкотре погрожує наслідками, але Росія про всяк випадок ховає військову авіацію подалі від України, а також передислоковує свої кораблі у Чорному морі. Про це пише бі бі сі. Більше про українську далекобійну зброю та дозвіл використовувати західну ми поговорили з військовим експертом Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вісімнадцятого вересня Зе Се У успішно атакували склад боєприпасів в Торопці Тверської області. Чому це стало взагалі можливим? Як? Це росіяни погано захистили очевидний для атаки військовий об'єкт, чи це наші технології настільки ефективні, що можуть обійти цей захист?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді наші технології насправді ефективні, і ми бачимо а, активну роботу наших безпілотних систем, яка дозволяє нам нищити ворожі об'єкти. Я би зазначив, що а, тут і до цього були спроби бити по території а, Російської Федерації, по, цім, по цьому ж самому складу, а, але вони були а, трохи неуспішні. Зараз за рахунок а, якісно зобраної розвідувальної інформації, за рахунок підходу якісно спланованої операції, ми побачили певний ефект за рахунок того, що були нанесені удари в потрібні точки, ефект доміно, який дозволив нам знищити велику кількість арсеналу цього. Тому я би сказав, що тут синергія за рахунок якісно спланованої операції, засобів, які ураження були використані. Ну і безумовно, давайте не забувати, що російські засоби протиповітряної оборони не відповідають тим критеріям, які вони зазначають, тому що на початок повномасштабного вторгнення Росія мала лише сорок відсотків захищених стратегічно важливих об'єктів. А з урахуванням, скільки засобів протиповітряної оборони Росія втратила за час повномасштабного вторгнення, як на території тимчасово окупованої України, так і на, на власній території, слушно було б сказати, що вона дедалі слабше може захистати свої стратегічні об'єкти.
Угу. Пане Анатолію, ну і е, цей об'єкт, ми знаємо, розташований в п'ятистах кілометрах від кордону по прямій, тобто ще, це ще один черговий доказ того, що Україна може вражати військові об'єкти в глибині території Російської Федерації і власною українською зброєю. Що тоді буде, коли Зе Се У отримає все ж таки е, дозвіл на е, роботу по тилу Росії західними засобами?
Ну, знову таки, тут е, слушно було сказати, що деякі західні засоби спроможні знищувати, наприклад, за рахунок там двох е, ракет можуть знищити там певну кількість е, літаків на руліжній дорожці. І, наприклад, ці літаки не вбережуть легкі капонери, які Росія використовує для захисту цих літаків. Е, тому а саме тому Україна потребує західного озброєння для створення комбінованих атак по а, ворожих об'єктах, по російських об'єктах, які мають стратегічне значення. Треба не забувати, що окрім аеродромів і складів з озброєнням, є низка об'єктів, де займаються випуском і виробництвом зброї. А, те саме тактичне ракетне озброєння, яке знаходиться в підмосковному Корольово. Ленінградська область, є низка об'єктів, де випускаються безпілотні системи. До речі, це зараз дуже важливо, тому що ми бачимо, Росія намагається збільшити виробництво безпілотних систем. Про це сам і російський диктатор заявляє.
Але тим не менш, а, тут ми кажемо про те, що наші можливості треба збільшувати за рахунок дозволу західної, використання західної зброї. Щоправда, тут слушно було б зауважити, що ми кажемо про збільшення географії використання і номенклатури використання, тому що ми бачимо зараз, наприклад, на Курському напрямку Україна активно використовує деякі західне озброєння для того, щоб звільняти певну територію російську.
Угу. А, пане Анатолій, а взагалі-то як можна пояснити те, що росіяни а, мали таку велику кількість, таке скупчення а, зброї саме на, в, в цій місцевості, е, взагалі не підозрюючи, що це взагалі може статися, чи просто не було інших опцій?
А, Почнемо з того, що Росія налічує близько двадцяти а, таких арсеналів, на яких вона може зберігати озброєння. А, то треба не забувати, що саме цей арсенал був модернізований а, і готовий сприймати навіть ядерну зброю і а, захищати озброєння, яке знаходиться на тому арсеналі.
Mm.
А, але ж знов-таки а, за рахунок отримання певної кількості м, ті ж самих артилерійських снарядів, а, тої самої корейської балістики або і російської балістики, а, за рахунок правильно зібраних розвідувальних даних ми отримали певну можливість щодо влучення по а, зброї, яка знаходилася по засобах ураження, які знаходились безпосередньо на поверхні, тобто були ще не передислоковані в підземні склад, складські приміщення. Це дозволило за рахунок такої великої кількості засобів а, зброї, які знаходились, призвести до ефекту доміно, який а, послідовно а, дозволив за рахунок того ж самого землетрусу і уразити деякі підземні а, склади. А, знову-таки треба не забувати, що Росія активно готувалась до а, масштабних операцій і масштабувала виробництво наступальної зброї з дві тисячі третього року, але а, розраховувала, що основний щит захисту а, своєї території – це червона кнопка, яку вони використовують для захисту а, свого суверенітету. Як бачимо, червоні лінії червоною кнопкою з боку Сил оборони українських були стерти, і ми зараз активно працюємо по всіх військових стратегічних об'єктах. Треба не забувати, що, наприклад, тут нещодавно був удар по аеродрому Енгельсу. Теж планувалося підрив складів з озброєнням. Там, до речі, зберігаються ракети, які можуть нести ядерне озброєння. Давайте не забувати, що були удари по системі раннього попередження по системах радіолокації на кшталт Воронеж-ДМ, Воронеж-М. Це теж система раннього попередження щодо можливого застосування ядерного озброєння проти Російської Федерації у вигляді там або крилатих, або балістичних ракет. Тобто ми усіляко покажемо нашим західним партнерам, що Росія стратегічно слабка, і саме зараз треба надавати можливість використовувати більше західного озброєння для того, щоб призвести до стратегічного програшу Російської Федерації. За рахунок знищення таких складів, за рахунок знищення таких аеродромів, Росія буде складно а, живити лінію фронту, і тоді ми побачимо вже жести доброї волі.